Привіт, guys! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших, на мою думку, і в той час недооцінених навичок дизайнера. Також, як зазвичай, в кінці відео буде бонус, тому дивіться це відео до кінця. Для тих, хто не знайом зі мною, мене звати Саша, я CEO та арт-директор дизайн-студії Hyperactive. В рамках студії ми працюємо з американськими продуктовими компаніями, робимо якісь SaaS рішення, продуктові рішення, працюємо з компаніями із списку Fortune 500. А також у нас є школа Hyperactive Education, і в школі ми навчаємо наших студентів, як ставати work-крашами для роботодавців. Тож перейдемо до суті. Уявіть собі, що є всього одна дія, котру ви робите щодня, і саме вона визначає, чи станете ви класним дизайнером, чи залишитеся на рівні початківця середнячка. Довго тримати інтригу не буде, насправді це надивленість, і саме надивленість визначає, наскільки класним ви станете дизайнером. Надивленість – це коли ви переглядаєте якісні, саме якісні референси щодня, і таким чином створюєте собі візуальний багаж, котрий потім будете використовувати впродовж своєї дизайнерської кар'єри на своїх проєктах. Я дійсно вважаю, що це одна з найцінніших навичок дизайнера, і тут дуже важливий момент, щоб саме референси, на котрі ви дивитесь щодня, щоб накопичити собі цей візуальний багаж, були якісними. Саме від референсів буде залежати якість вашого візуального смаку, те, що ви потім будете переймати в свої макети і використовувати в роботі. І тут, скоріш за все, виникне питання, як розібратися, які макети є якісними, а які макети є неякісними. Особливо, якщо ви початківець, якщо ви нещодавно прийшли в дизайн, якщо ви ще не сильно розбираєтесь, не сильно надивлені на то, які макети є гарними, які є поганими. А тут у мене є декілька порад. Взагалі, така глобальна порада, мабуть, краще тоді починати слідкувати не за independent дизайнерами, не набирати собі в підписки рандомних дизайнерів і слідкувати за ними. Я би радила дивитися саме на команди, там, де, скоріш за все, є арт-директинг, або там є lead-дизайнер, котрий хтось, хто провалідував це рішення, і потім вони опублікували на Behance. Або independent дизайнери, якщо це відомий дизайнер, і ви впевнені, що там класні роботи. Також, якщо мова йде про Dribbble, я не раджу вам підписуватися на рандомних людей і стежити за ними, а також керуйтеся тим, що ви обираєте там студії якісь, команди дизайнерські, там буде більша вірогідність, що ви отримаєте якісні роботи в собі в стрічці. Також дивіться вкладку Popular і, до речі, ось наш Dribbble, можете підписатися. Ми туди постимо декілька разів в тиждень, тому можете звідти брати натхнення. І стосовно Behance, на Behance також дивіться або команди, або якщо якісь відомі дизайнери, але не маленькі дизайнери. Тобто, якщо ви просто рандомно попідписуєтесь на людей і вам буде пропонуватися ця стрічка, 90% вірогідності, що там будуть погані дизайни. Вам потрібні саме команди, студії або якісь дизайнери відомі, в котрих ви впевнені, тому що дуже супер важливо, на що ви будете дивитися на самому початку. І також в Behance є галереї, до прикладу, є галерея UI/UX, а там куратори від Behance розглядають кейси і розміщують їх в ці галереї, дають стрічки, тому там провалідовані роботи, можете там також дивитися ці роботи. До речі, на Behance ми постимо також. Зараз ми взяли шалений темп, постимо по декілька разів в тиждень, тому підписуйтесь. Користуючись нагодою, скажу, підписуйтесь на наш Behance також. І на YouTube підписуйтесь, і на Instagram підписуйтесь, і на LinkedIn підписуйтесь. Так, що я там далі хотіла сказати? Ще раз наголошу, що якщо початківець надивиться раптом поганих робіт, це буде біль. Тому що саме роботи, на котрі ви дивитесь на самому початку, вони визначають ваш смак. Тому ретельно відбирайте, на які саме приклади ви дивитесь. І сюди ж додам ще одну пораду. Недостатньо просто дивитися. Взагалі круто буде працювати, якщо ви зможете аналізувати роботу. Тобто ви відкриваєте роботу, ставите собі питання, що в ній мені подобається, чому я вважаю, що це гарно, вже починаєте підмічати для себе якісь правила дизайну, і так само можете визначати, які слабкі моменти в цій роботі, що можна було б покращити в дизайні. Тобто не просто дивитесь, а вже аналізуєте роботу, і це вам сильно допоможе у вашій майбутній кар'єрі. Бо це тренує і око, і це тренує мислення, і взагалі буде круто, якщо ви візьмете просто якусь роботу і розпишете собі, зробите такий аналіз, що вам там сподобалось, що вам там не сподобалось, сильні і слабкі сторони виділите в роботі. А взагалі, якщо ви ще не стикалися з UI/UX аналізом, то в майбутньому вам це також допоможе в роботі. Зазвичай такі аналізи ми робимо перед редизайном, щоб показати, підсвітити якісь проблеми клієнту і сказати, які ми можемо запропонувати рішення. І якраз на такому тренуванні аналізі шотів, ну, не обов'язково шотів, кейсів, власне, референсів, ви натренуєтеся це робити, і потім вам не буде проблемою зробити то для клієнта. Тобто ви берете якусь роботу, пишете слабкі місця, в чому проблеми цієї роботи і як можна було б покращити. Або якщо ви бачите сильні місця, ви також їх підкреслюєте і розписуєте собі, чому це сильно, чому це гарно, чому це буде працювати. І таким чином ви глобально аналізуєте всю роботу, і це вам сильно допоможе в майбутньому. Головне, пам'ятайте, що надивленість не можна надолужити за один день, не можна наздогнати, не можна передивитися всі референси і стати надивленим. Це саме така навичка, котра випрацьовується протягом днів, тижнів, років.
Саме через маленьку дію щоденну ви накопичуєте собі таким чином візуальний багаж. Це майже так само, як зі спортом, тому що, потренувавшись один день на всі 100%, <laughs> не можна скинути 10 кілограм. Тому пам'ятайте про це, тримайте в голові те, що це маленька щоденна дія, це ваша інвестиція в вашу класну дизайнерську кар'єру. До речі, надивленість так само працює в UX. Ви можете так само дивитися паттерни UX, паттерни якихось елементів, якихось flow, і таким чином створюючи собі цей багаж знань по різним flow, котрі ви потім можете перевикористовувати швидко. До речі, що, ну, тобто дивитися best practices і запам'ятовувати їх, вони відкладуться у вас, і потім при нагоді ви їх використаєте. До речі, і надивленість на UI, і надивленість на UX дуже сильно пришвидшують вашу роботу. Коли ви отримуєте задачу і ви вже маєте в голові якусь таку best practices по UX або якийсь приклад по UI в голові, як ви бачили, наприклад, якусь композицію, і ви її можете перевикористати, при цьому не йдучи шукати нові референси, а згадавши або з голови, або ви знаєте, де у вас цей референс зберігається, котрий ви знаходили там в минулому. То, звісно, це все пришвидшує в рази вашу роботу, тому що насправді пошук референсів може затягнутися на години, а так, маючи візуальний багаж, ви економите цей час і собі, і компанії, і стаєте взагалі супер цінним співробітником. Отже, давайте підсумуємо, що надивленість – це у нас така щоденна дія, котра формує з вас класного спеціаліста, формує вам візуальний багаж, пришвидшує вашу роботу, додає вам знань по UX, допомагає вам аналізувати і потім робити швидко UI/UX аналізи для клієнтів. Тому аналізуйте роботи, шукайте кращі практики, розписуйте для себе, чому це гарно, а чому це погано, дивіться тільки на якісні референси, і ви побачите, як через деякий час ваші навички підвищаться в рази. Друзі, ну і користуючись нагодою, скажу, що у нас зовсім скоро стартує курс по портфоліо, де ми складемо за 6 тижнів портфоліо і на Dribbble, і на Behance. Якщо ви довго відкладали, то приходьте. Цей курс буде проходити зі мною, мастермайнди будуть проходити зі мною, всі деталі ви бачите на екрані. Друзі, а тепер обіцяний бонус для тих, хто дивився до кінця. Я підготувала топ ресурсів, де надихатися, щоб отримати класний візуальний багаж і багаж по UX. Вам просто потрібно його забрати у нас в Інстаграм. А також напишіть, на які теми ви б ще хотіли бачити відео, як вам це відео. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на наш Інстаграм.
Ставте вподобайки і до нових зустрічей! Друзі, я монтувала відео і згадала, що я зовсім забула запросити вас на лекцію по портфоліо «Чарівний пендель». Вот. Якщо ви дуже довго збираєтесь зібрати портфоліо, все ніяк не можете, приходьте на лекцію, вона буде 2 вересня в вівторок. Всіх чекаю. Деталі під відео.